Роботодавці постійно змінюють свої запити до IT-фахівців, але є тенденції, які є завжди актуальні. Давайте розглянемо топ найпопулярніших вимог у світі IT. Не буду довго говорити про важливість технічних знань, про мову програмування там і так далі. Все це і так ясно. Без хард скілів нічого не вийде в IT. Звичайно, під кожний проєкт потрібні спеціалісти з конкретним стеком технологій, але головна тенденція останніх років – це софт-скіли, і вони на зараз мають таку ж вагу, як і хард-скіли. Ви можете бути тричі крутим технічним спеціалістом, гуру своєї справи, але якщо ви людина так собі, то ніхто не захоче з вами співпрацювати. Сучасні IT-спеціалісти – це не ті, хто накинув капюшон на голову, вставив наушники в вуха і щось мовча кліпає там собі на комп'ютері. Це спеціалісти з хард-скілами, які здатні спілкуватися та працювати в команді. І це все ще й віддалено, бо зараз практично кожна IT-команда має спеціалістів, які перебувають по різним куточкам світу. І без софт-скілів бути єдиною командою, як один потужний організм, просто не вийде. Тож розвивайте свій навик комунікації, просто спілкуйтеся в повсякденному житті з людьми, ходіть на всякі IT-івенти, обговорюйте нові технології, і таким чином ви придбаєте необхідний навик під назвою Soft Skill, який зараз дуже цінується в IT. Якщо казати про hard skill, то вони залежать від конкретного проєкту, але я проговорю найпопулярніші. Мови програмування – це Java, Python або C#. Бази даних та SQL – це Oracle SQL, Microsoft SQL, MySQL та PostgreSQL. API – це REST, RPC або GraphQL. Формати обміну даних JSON або XML, операційні системи Linux або Windows, мережі та протоколи TCP/IP, HTTP, HTTPS, DNS, версійний контроль коду – це GitLab або GitHub. Якщо вам сподобалось це відео, діліться з ним друзями і підписуйтесь на мій інстаграм. Тут ви знайдете багато цікавого про IT.